Анатолій Костецький. Страшна таємниця. Оближте розмови! Скоріше оближте, вас можуть почути. Тихіше, тихіше, нехай на хвилину. Хоча б на хвилину ніхто з вас не дише. Я зараз відкрию вам. Тільки ж дивіться, нікому, нікому страшну таємницю. У темному, темному, темному лісі, де хмари у небі, неначе крижини, де трави зелені, де квіти залізні, є темна, притемна старезна хатина. А в хаті у тій, у кутку найтемнішім, куди не трапляє ранкове проміння, де навіть бояться селитися миші, є скриня чавунна, уся в паутині. Під нею, в підлозі, є дирка велика, така превелика, що страшно й сказати. А в дірці, а в дірці, ой лихо, така темнота, що страшно й сказати. Та що це таке, невідомо мені, бо в дірки немає, та й хати немає, та й лісу немає. А хто з вас не вірить? Нехай перевірить, хай вигада сам щось таке, от і все.